Бюджет 15 тисяч доларів. Європа та дизельний двигун. І це все ми вам розповідаємо про нашу Mazda CX-5 2014 року з пробігом 193 тисячі та без жодного підфарбування. По передній частині трішки по комплектації. У нас є туманки, у нас є омивачі фар, передні парктроніки і адаптивне світло. Стосовно кольору, можливо, подумаєте, він чорний. На перший погляд так, але насправді він трошечки має синюватий відтінок. В жирної тачки мають бути жирні тапочки. Наша Mazda CX-5 на 19 каточках і на нульцовій гумі 225-55 19 радіус. Датчик світла, який відповідає за автоматичне вимкнення дальнього, ближнього ДХО огнів, датчик дощу та датчик, який відповідає за утримання смуги руху. Датчики тиску шин, мертві зони, комфортний вхід, тобто безключовий доступ і посадка висока, класна, зручна. Електропакет сидінь з пам'яттю, електродзеркала із функцією складання. Всі чотири склопідйомнички, акустична система Bose, немало важливо. Старт-стоп, датчики тиску шин, утримання смуги руху, повний привід, шкіряне мультикермо, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, автоматична коробка передач. До речі, вона в нас рестайлова. Тобто автівки 12-13 року випуску мають ще дорестову коробку, це слабке місце. В цій же ж Мазді в нас вже вона 14 року, коробочка рестайлова. Мультимедіа у нас, незважаючи на 14 рік, вона у нас багатофункціональна, USB, AUX, Bluetooth, всі ці речі присутні. Навіть навігація є, чітко показує. Тут же ж без коментарів, заднім пасажирам буде ще навіть зручніше, ніж переднім, оскільки в них тут є ось такий класний підлокітничок, є для підстаканників місце, і сидите собі, насолоджуєтесь комфортною поїздкою. По задній частині нашого автомобіля. Отже, АВД — це означає, що автівочка в нас повнопривідна. І Skyactiv Technology – це маркування двигуна. Маємо по задній частині також парктроніки, камеру заднього виду та фаркоп. Фаркоп — це дуже класна річ, особливо в місті, там, де багато автомобілів, до вас не будуть прижиматися. Я завжди на цьому наголошую. І з найпрекраснішого, що я вважаю, це комплект зимової гуми на титанах. Він іде в нас в подарунок для клієнта, який не приїде і не буде нам виломувати руки аж ось так і захоче саму дешеву ціну на ринку. Автівочка в нас повністю технічно обслужена. Замінено масла, фільтра, маслоприймач, шайби під форсунками, верхні, нижні. Також замінений ланцюг ГРМ в зборі. І, друзі, запрошуємо вас на тест-драйв. Компанія Polunin Avto з нами якісно, безпечно та надійно.